Добрий день, дітки! Весною на луках та в лісі одним із перших квітнуть маленькі біленькі квіти – це конвалії. Свою назву вони отримали недаремно, адже з латини назва перекладається як лілія долин, квітуча в траві. Конвалія має два широких смарагдового кольору листа і стебло, на якому розташовані маленькі білі суцвіття у вигляді дзвіночків. Ростуть конвалії здебільшого в лісах, там, де є тінь від дерев, адже ця квітка полюбляє затінок. Період цвітіння у конвалії короткий. Через десять-дванадцять днів квіти опадають, а на їх місцях з'являються маленькі яскраві ягоди. Але куштувати їх не можна. Ягоди конвалії отруйні. Крім краси, конвалія відома ніжним тонким ароматом. Ефірну олію конвалії використовують для приготування парфумів. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки, як зовуть їх, відгадай. Це конвалії у гаї на галявинах ростуть. І ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них так пахощів багато, цвіту свіжого, роси. Хай ростуть, не буду рвати, шкода їхньої краси. Конвалія належить до рідкісних рослин, саме тому її занесено до Червоної книги України. Бережіть ці квіти, вони окраса нашої землі. Отже, дітки, за якою квіткою ми сьогодні спостерігали? Так, за конвалією. Яке листя у цієї квітки? Правильно, широке, овальне листя смарагдового кольору. Які квіти у конвалії? Молодці, маленькі, білі суцвіття у вигляді дзвіночків. Де росте ця квітка? Правильно, конвалії ростуть здебільшого у лісах, в тіні дерев, що з'являється замість квітів після їх відцвітання. Молодці, маленькі яскраві ягоди, але їх не можна куштувати, адже вони отруйні. Дякую за увагу!